Вітаю, друзі! З нами сьогодні отець Олександр Клименко.
Для мене людина в такому вбранні особлива людина. Ви Божа людина і людина, яка несе світло.
І, звичайно, хочу також запитати вашу думку щодо резонансної ситуації над російським нацистом Олександром Вабіксом і його дружиною Оленою, її називають сепаратисткою, Олена Чубата, яка переїхала у Швейцарію, попросила допомоги як біженка. Вони, власне, неодноразово атакували українців у Швейцарії, але останній випадок їх таки наказав. Що це, кара Божа чи щось інше, запитаю в пана Олександра. Про нецензурну лексику, про погрози дитині, про погрози усій нації. Бумеранг прилетів?
По-перше, прилетів, а по-друге, ми з вами часто піднімаємо питання згубності соцмереж, згубності наявності в кожного гаджетів, всі в них живуть і так далі. Але дивіться, яка користь від правильного застосування цих гаджетів. Людина не допустила, щоб це знущання над абсолютно мирними громадянами, які їхали собі спокійно в транспортному засобі, залишилось невідомим. Вони викинули це в соцмережі. І от в цьому, мені здається, і є ключове в справжній журналістиці. Розумієте, коли викидаються речі, вони розповсюджуються небайдужими людьми. І от тоді оця колективна свідомість, вона дозволяє встановити справедливість. Уявіть собі, щоб це просто відбулося в будь-якому там потязі чи автобусі будь-якої країни. Якийсь би такий умовний росіянин знущався би так само з людини, і вона би не зняла би це на камеру. Чудово, що людина зняла на камеру, і чудово, що так відреагували люди. Ми знаємо, що це були просто сотні тисяч репостів, коментарів і так далі. І для мене було важливим, знаєте що? Я побачив ще раз цей образ самозакоханого такого, впевненого в своїй безкарності представника Російської Федерації, який нагло бреше, який каже, там, що я швейцарець, там, хоча, як виявилося, він не швейцарець, так? Він там просто працює десь там на кухні, чи де він там працює.
Мгм.
От, і
Так, його звільнили з роботи, до речі, тобто теж такий пункт важливий. Він приїхав вже з Латвії, він мав латвійське громадянство, народився в Ризі, але в Швейцарію приїхав підзаробити, бо там платять набагато більше. І також він не платив аліменти, ми знаємо, своїй екс-дружині, навіть відсидів в Німеччині. А Швейцарія, вона не входить в країни ЄС, відповідно, юрисдикція Євросоюзу не переходить на Швейцарію. І там зупинилося багато російських нацистів, як ми бачимо, які підтримують Путіна і так далі.
Мені, до речі, там дуже сподобалось, я не пересікався там із російськими громадянами, у мене там був концерт у Берні свого часу.
Мгм. Мгм.
Мені, знаєте, що сподобалось? По-перше, ми побачили дуже гарний психологічний образ. Я, як людина, яка працює з людьми, в першу чергу, так, як священник, як настоятель парафії, дивишся на людину, і вона певною мірою передає собою образ, певною мірою. Жодна людина не може передати образ цілої нації, але якісь такі от замальовки є. Дивіться, вона бреше про свою приналежність, про свою міць, та я тебе, да я тут, і так далі. Так само частково робить і Російська Федерація, вона ніби, як знаєте, вона бреше про цілі війни, вона всім абсолютно. Вона розповідає, що вона ледь не захищається від нас, так? Що це був превентивний удар і так далі. Вона так само формує зайву браваду там, де за нею нічого немає. Ми реально можемо побачити колоса на глиняних ногах, дай Боже, щоб це сталося пошвидше. Цей же чоловік був впевнений у своїй безкарності. Ще один образ, дивіться. Він був переконаний у своїй безкарності і що йому вкотре це зійде з рук. Але не зійшло. Будемо надіятися, що це буде так само в паралелях із Російською Федерацією. Вона донині думає, що вона безкарна в цьому злочині проти України. Будемо надіятися, що буде так само, як і тут. Вона так само виявляє знецінення людської гідності. Ви побачили, наскільки була, скажімо так, не просто гнівною, не просто примітивною. Він знецінював тих людей, які були перед ним, неначе це були не люди.
Так.
Тобто, хто би не встиг заговорити від дитини, жінки там, до дорослої, які, причому, що мені цікаво, цей швейцарець, він з ним говорив, наскільки підкреслено, ввічливо, здається, він також собою уособлював не лише Європу, а й нас, українців, які максимально завжди пробують бути налаштовані на умиротворення будь-якого процесу, на спокій, на якусь таку, знаєте, християнську велич в поведінці, спокій. І поруч таке тявкання, простіть, гавкотіння цієї людини. Дуже багато паралелей, я тоді, коли продивився це відео, чомусь мені зразу в голову прийшли ці паралелі, що дуже багато такого не просто подібного, а прямо ідентичного відбувається зараз з усією Російською Федерацією. Будемо надіятись на таку екстрадицію цілої країни із списку цивілізованих країн. Будемо на це надіятися.
Саме швейцарець Габріель вважає, що правильним було б його депортувати зі Швейцарії в наручниках у Латвію, аби він там відсидів. Яка ваша думка? Це перше питання. І друге питання, Габріель відповів фізично, так, коли вже Вабікс накинувся на нього, почав, висмикнув телефон у дружини,
Че, не веришь, что ли? Что? Убери.
почав фізичну якби агресію, вже Габріель відповів, як то кажуть, кулаком. Як церква, наприклад, ставиться до цього, до захисту від таких нападок?
Дивіться, коли я розумію, про що ви говорите, є ж фраза «коли тебе б'ють у праву щоку, то підстав ліву», так? <clears throat> І з цього випливає певна така псевдотеорія про пацифізм християн. Дивіться, що таке вдарити вас в праву щоку? Я в праву щоку вас правою рукою вдарити не можу. <clears throat> Це буде удар на відмаш. Отакий. <clears throat> Тут говориться радше про певне емоційне, інтелектуальне приниження.
Ага.
Пам'ятаєте, коли перчатку кидають так, або от б'ють тебе однією стороною долоні, так?
Так.
Це певне приниження.
Мгм.
Коли тебе самого принижують, дай цій людині пройти цю дорогу до кінця. Хай вона сама збагне, наскільки вона неправильно поводиться. Підстав їй і ліву. Але з іншого боку є фраза, що немає більшої любові, коли хто покладе душу свою за ближніх своїх. Я завжди казав так всім своїм знайомим, з добродушним християнським настроєм. Казав так: мене можете ображати, я не буду вам давати відповідь, бо я християнин, я дам вам пройти цю дорогу, щоб ви самі збагнули, в яке багно ви себе затягли. Але попробуйте бодай слово сказати на мою дружину, на моїх дітей. Я буду захищатися всіма доступними для мене засобами. І якщо Габріель вступився за свою дитину, для мене ще раз, і за свою дружину, це ще раз така, знаєте, правильна позиція не лише християнина, а й цілої української нації. Ми ж 22-го року ми ж не стали сковарями і не пропустили, тому що ми християни. Проходьте, бийте нас ще в ліву щоку. Ні, ми стали на захист своєї країни. І це правильно. Знову ж таки, дуже якась така показова історія з тим Габріелем, з тим, значить, росіянином. Я би, ви питали, чи погодився з тим, щоб його екстрадували в Латвію, щоб він там відсидів. Я навіть не знаю, що буде гірше. А може краще відправити його в улюблену Росію? Розумієте? В ту, яка зараз там є. Ту, в якій немає ні свободи говорити, от, ні поля для думки, ні поля для емоцій, якусь таку спотворену країну із наших антиутопій. Можливо, хай би пожив би там, якщо він там любить. Подивимось, наскільки йому сподобається після Європи жити там.
І ще питання, що Біблія каже про байдужість? Тут Олена Чубата, біженка, яка приїжджає в Швейцарію, так отримує біженські виплати. Вона в стосунках з цим русським, тому що він себе сам називає «я росіянин», і ми вас будемо всіх там, то що він там казав, ви чули. Вона мовчала, трохи там його погладжувала по руці, але не заступилася за українську сім'ю, хоча сама має український паспорт. Більше того, вже коли почалася бійка, вона втрутилася і намагалася відтягнути Габріеля від Вабікса, так? Тому що Габріель сказав, я тут вже йому не дав шансу мені відповісти. Габріель служив у швейцарській армії, до речі.
В одній з найпотужніших армій історично в Європі так складено, так? Ви знаєте, ну, любов така штука, ми не знаємо, які стосунки між ними. Недаремно кажуть, любов зла, так? От,
Мгм.
можна покохати, ну, будь-кого, незалежності від нації, так, від ситуації в країні. Мені складно говорити саме про те, про різні залежні стосунки в родинах. Ви знаєте, іноді взагалі бувають історії, коли дружина захищається в суді за відверто, який, вибачте, знущався над її рідною дочкою. Так? Ну, тобто, дороги отакої любові, ну, чи в лапках, чи ні, не буду казати, ми не завжди можемо збагнути.
Єдине, що чого не вистачає завжди в таких історіях, і в тому числі в тій, про яку ми говоримо, тверезості бодай когось одного. Жінка повинна бути в родині стримуючим фактором тоді, коли чоловіка несе.
Мгм.
Чоловік повинен бути стримуючим фактором, коли жінку несе. Вони створені, ми з дружиною завжди так говоримо. Коли я падаю від знесилення, коли я втомився, у мене немає часу і сили, тоді якимсь чином знаходить собі сили дружина. І вона витягує на собі нашу родину. Коли вона падає, то знаходжу в собі сили я. Прикро було дивитися, як обоє спотворили таке поняття, ну, стосунків, родини, шлюбу. Ми повинні бути вищими від цього. Ви від мене більше не дочекаєтесь, я не буду судити ту жінку, да, чому вона в таких токсичних стосунках із людиною, яка це вже робить не вперше. Чому вони ввечері не сіли, не поговорили? Чому вона не сказала йому, що це неприйнятно з точки зору їхньої родини, там, якщо вони насправді родина? Ну, у нас родина інакша, і мені іноді, я слабо розуміюся, як ви кажете, на темному боці поганих родин. От, чому вони не можуть певні речі зробити для себе неможливими, скажімо так, да? Не знаю, мені просто все це не сподобалося, і я радше буду акцентувати свою думку на Габріелі, який повівся як справжній чоловік, як справжній, я не знаю, яку він віри, але повівся як справжній християнин. Тобто в певний момент, коли це перейшло в межі, він саме повівся як той, за кого не соромно з точки зору навіть Біблії. Молодець.
Дякую. Дякую вам за цю розмову. І ще в попередньому інтерв'ю ви казали, що не потрібно терпіти шлюб, якщо він розпадається. Ви казали багато постулатів з приводу залежностей чоловіка чи жінки, з приводу насилля, як фізичного, так і психологічного, бо в цьому випадку ми бачимо насилля, оця нецензурщина, яку Вабікс постійно використовував, типу присядь і так далі. Да? Тобто він ж психологічно руйнує людину цим. Якщо ти з ним співмешкаєш в одній квартирі чи в одному будинку, і ти це постійно чуєш, тобто ти себе втрачаєш. І от ваша позиція, заклик, можливо, до людей, які шукають вихід з таких стосунків. Бо, знаєте, в Радянському Союзі такий штамп накладений, типу, ти розлучаєшся, це погано, це все, це кінець, це сором. Тобто в нас дуже багато йде з тої радянщини, на жаль.
Ну, ви знаєте, я нещодавно зіткнувся з таким важливим дослідженням, яке показало, і причому це безумовно правда, воно, скажімо так, показове, і там дуже великий розрив в процентах. Шлюб в більшості жінці не йде на користь.
Рідкісні щасливі сім'ї, де чоловік зумів побудувати правильні стосунки і дружина, де щасливі обоє, де обоє розвиваються, ідуть поруч, ідуть паралельно, дивляться в одну сторону, так?
Так.
Але жоден не напосідає на, скажімо так, на особистість один одного. Він її шанує, цінує, от, немає ніякого там ні пресингу, ні аб'юзу, нічого. Але саме для жінки і в тривалості життя, і в досягненні пріоритетів цілей, і в, значить, збереженні здоров'я, значить, фізичної краси, там, і так далі, тому подібне, в досягненні абсолютно всіх мотиваційних планів, які були поставлені, шлюб зазвичай йде в мінус. Для чоловіка ж шлюб завжди йде в плюс. Принаймні зараз. Певною мірою це говорить про що? Що жінка, мабуть, певною мірою розчиняється в чоловікові, віддаючи йому частину своєї сили. Так? Коли ми будували свою родину з дружиною, от, і мене запитували там от, мої знайомі пізніше, через 10 років, якісь були певні труднощі і так далі. Я кажу, а чому в тебе щось не так із дружиною? <laughs> А він там, ну от я не можу її переробити в тому-то, тому-то, без питання, да, вона не міняється. Ну ти ж полюбив її не такою, ти ж полюбив її інакше. І саме тоді, коли ти переробив свою дружину, ти перестав її любити, бо ти любив її інакше. Ти переробляв, переробляв її, доперероблявся, що тепер ти такою її не любиш. А мав просто сприйняти її як цілісний організм, яка захоче зміниться, не захоче не зміниться. Змінюватись потрібно разом, бо ми обоє притираємося в цьому мішку. Так? І, як на мене, якщо, звісно, партнер витягує з тебе соки, то ти тут будеш лише втрачати. Який сенс залишатися там? Я не бачу сакральності в такому шлюбі. Не змушуйте мене навіть як священника там говорити в цьому плані про сакральність, там, про нерушимість уз. Якщо один їсть іншого, а той з кожним днем чахне, то нічого сакрального тут немає. Треба втікати з таких стосунків, треба краще загубитися в полі, пам'ятаєте, і лучше одному, чим вместе з ким попало. От.
О.
<clears throat> И лучше голодать, чем что попало есть, и лучше одному, чем вместе с кем попало. Простіть за мій російський, ну, але цю цитату пам'ятаю лише російською мовою.
Мгм.
І я лише за втечу в такому випадку, нам важливо зберегти особистість. Господь говорить, що на тому світі не одружуються і не посягають. Ми не знаємо стан людей на тому світі. Всі ці романтичні історії, коли ми кажемо, ось ви на небесах будете разом, так, коли кажуть, приміром, про шлюб.
Так.
Ми будемо разом з тими, з ким нам добре. Хіба ж це рай для людини, коли я кажу їй у 50 років, ти з ним будеш і на небесах, а вона думає, помилуй, Господи, не хочу я з ним бути на небесах. Що це за приречення таке?
Ну так.
Ми будемо там на небесах з тими, кого ми любимо. Якщо ми заслуговуємо бути об'єктом любові, так? Якщо ми досягнемо цього, і, можливо, це буде далеко не наш чоловік чи не наша дружина. І оці всі терпіння заради терпіння, Заради якихось високих цілей я не вбачаю в цьому нічого. Людина покликана бути щасливою. Ось і все. З таким приміром, як ми про нього говоримо, так, я не знаю, хто вона, можливо, їм разом комфортно, ми ж не знаємо. Можливо, їм разом комфортно. Можливо, просто вона себе не проявила, а може, навпаки, вона жертва аб'юзу і так страждає мовчки.
Ні, ну вона потім проявила, бо вона захистилася за свого чоловіка, вона дьорнула за куртку Габріеля, типу, відійди, а Габріеля на неї подивився, сіла, ну, очима просто. Я тут вирішую. І вже коли Олена, його дружина, прийшла, каже: Габріель, досить, вертайся до нас, і він вернувся, зупинився і так далі. Тут показує, що все-таки Олена була на стороні чоловіка, на жаль, і в неї український паспорт. Це, що найбільше здивувало нас усіх.
Це є, ну, ви знаєте, я от вчора був в Києві, позавчора. Київ повниться людьми з українським паспортом. Але я вчора не хотів піднімати це запитання, і це питання, простіть. Вчора гуляв із дочкою після операції, зайшли купити продукти. І ви знаєте, я майже не почув, я би не сказав би, якби це був один, два випадки, три, але я майже не почув української мови. В тому ЖК, в якому ми зайшли в Сільпо. Це теж повністю всі з українськими паспортами. Чому ми до сих пір багато якихось речей в собі не змінили, розумієте? Преференцій, фільмів. Я борюсь і своїми дітками, ви знаєте, наскільки YouTube і Рілси переповнені російськомовним контентом. От з тим ми боремось. Ми пробуємо діткам завжди говорити.
Особливо для діток. Угу.
Щодня пробуємо з цим говорити. Десь тільки почуємо, воно однак десь пролазить. Ну ми з цим боремось.
Угу.
Ви не почуєте в моєму оточенні. Причому, ну, російської мови, причому я її не демонізую зараз. Я не демонізую російську мову, але всі мої друзі, які пережили, приміром, окупацію там Ірпіня або Бучі, які російськомовні, вони хоч з п'яте на десяте, хоч їм важко, хоч вони себе силують.
Так, так,
Вони до мене дзвонять і вони говорять українською мовою. Розумієте, чому ми не робимо висновків, я не розумію. Для мене це, от так як ви спитали за цю жінку, яка з тим росіянином, багато речей мені не будуть зрозумілі аж до страшного суду.
так.
Я їх не розумію.
Але, до речі, ви зазначили найважливіше, що весь конфлікт почався з того, що Олена заговорила українською мовою. Вабікс не очікував, що поряд з нею буде Габріель, тому що Олена прийшла з майже дворічною дитиною, сіла на сидіння. І вона покликала Габріель, каже: ми тут українською мовою, ходи до нас. І Вабікс уже почув, і от така в нього була агресія саме на мову, бо тому що мова – це кордон. Я ще пригадую ваш виступ на «Голосі країни», ви переможець 7-го сезону «Голосу країни». Який це рік був, коли ви прийшли на сцену?
16-й прийшов, а в 17-му переміг уже.
Дає мені наснагу.
Але мене здивувало, що ви там спілкувалися саме українською мовою, тому що там сидів Потап, Бабкін, Джамала, вони всі розмовляли російською мовою.
Спасибо вам большое за то, что вы вообще пришли сюда, за то, что спели, подарили нам возможность так пообщаться.
Дякую вам, що всі повернулися.
А ви їм відповідали українською тоді?
Так, мені, знаєте, мені саме тому зараз дуже така показова ситуація, мені дуже подобається зараз цей хор «Гомін».
Біля озера знову йде, а у серці моїм тихий ще. Зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора.
Гарно керує, да? І мені було так дивно. Подивіться, як це все цікаво. От з одного боку, причому мені дуже подобається їхня творчість, я зараз взагалі без критики.
Так.
Але дивіться, вийшов на сцену священик, якого всі критикують, що він там московського патріархату і так далі.
Ага.
Але я принципово завжди говорив українською. 90%, 90, мабуть, 9 пісень, які я співав завжди на сцені, були завжди україномовні. Я досить архаїчний по пісням, я міг там співати Бобула, там Пономарьова і так далі. От мені вони подобалися. Поруч з тим, всі ведучі, ви зазначили, так, мали свою специфіку в цьому питанні. А от я забув, як звати цього чоловіка з хору «Гомін». То коли він приходив на «Голос», Вадим Яценко, коли він приходив на «Голос країни», він же сам зі Львова, по-моєму, так?
Вадим Яценко. Ні, ні, він з Київської області, і він там.
Але
Так, так.
він же в Львові потім працював. Але от він виходив і спілкувався з ним російською мовою. Тоді провідник української культури. Мені здається, нам ще багато років треба пройти, перш ніж ми просто збагнемо, хто ми. От в моєму місті, до прикладу, я взагалі не можу зрозуміти, як можна знайти причину говорити російською мовою. Ну, от немає таких причин. Ну, у нас, якщо хтось говорить російською, ми зразу можемо питати, звідки ти приїхав. Розумієте, це Київщина, звідки тут взяти російську мову? Я коли приїжджаю в Київ, в мене син рідний говорить: тату, це просто нереально. Я в метро можу за тиждень не почути жодного українського слова.
Мгм.
В метро. У мене син україномовний, донька україномовна, всі мої родичі україномовні. Причому я не ставлю це джерелом конфлікту, якби це була якась частина. Але коли ти приїжджаєш в столицю воюючої країни, в період найбільших випробувань, от вибухнуло, а вони навіть ругаються, але однак російською. <laughs> Розумієте, в момент прильоту бомби. Мені це не збагнути. Ще раз кажу, я далекий від критики, я просто зрозуміти цього не можу. Не можу. Мені здається, ми могли би зробити щось самі з собою, щоб ці речі витравити. І оця неперебірливість в таких речах, можливо, вона і приводить. От хтось може зараз сказати, от лукавить, а він там з Московської церкви. Хіба це не перебірливість, так? Ні. Перебірливість, тому що ми зробили все можливе від нас, щоб нічого з нас з ними не пов'язувало. Я це кажу авторитетно, наскільки це можна було зробити в рамках канонічного права. Ми все зробили.
Простіть, в рамках юридичного права нашої країни. От, і я, як священнослужитель, також на всіх майданчиках проповідую, співаю винятково українською мовою, можу співати англійською. І, можливо, колись ця тема не буде така тригерна. Може, цей тригер колись уйде, так? Там, так як ушов тригер німецької мови, так, після світової війни.
Так.
Можливо, але зараз тут він є тригером. Саме зараз він є тригером.
Дуже. Дуже.
І
І оцей Вабікс — це ж обличчя цього рашизму, оця мова, яку він використовує. Мені здається, що це має відлякувати.
так, і, звісно, ми знаємо, що хлопці на полі бою послуговуються російською мовою, нехай. Але не треба постійно спекулювати саме це. Те, що хлопці використовують на фронті, нехай використовують. У них надзвичайні обставини, надзвичайні умови. Їхня задача не про мову, можливо, дбати, а дбати про наш захист країни.
Ну, але все-таки, коли вони мають виконувати завдання, вони завжди українською говорять.
Ми ж тут.
Або коли потрапляють в полон, як відрізнити руського від українця? Ага.
Так, але ми тут в мирних умовах явно, як на мене, не маємо такої переваги дозволити собі будь-які такі послаблення, розумієте? Ще раз кажу, я не критикую зараз нікого, я навпаки просто хочу захоплюватись таким, як мій друг Володя із Ірпіня, до прикладу. Він все життя говорив російською, але він посидів там той місяць чи два в підвалі, потім ледь вибрався через той розбомблений мост там, чи чим там, міст вибирався, як там-небудь, жив потім десь там на Буковині і так далі, потім повернувся, він каже, я не можу, от як цікаво, він каже, я не можу говорити. Я бачу, як йому складно, а він говорить зі мною українською, він вчиться, він іде, вдосконалює щодня свою мову. Він каже, ні, для мене це принципова річ. Можливо, ми ще не дійшли до тієї точки кипіння, коли ми зрозуміємо, що деякі речі для нас мають бути принциповішими, от, і важливішими, ніж є насправді. І от та історія в Швейцарії, бачите, вона дуже-дуже показова.
Дякую вам.